За доказовою базою Служби безпеки України п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав черговий зрадник батьківщини, бойовик, який протягом десяти років воював у лавах російських окупаційних військ і потрапив у полон українських захисників під час Курської операції.
За матеріалами справи, сорокадев'ятирічний мешканець Горлівки у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно перейшов на бік країни-агресора та вступив до лав бойовиків так званої Д Н Р. Колишній шахтар обійняв посаду стрільця у сто тридцять другій окремій гвардійській мотострілецькій, так званій Горлівській, бригаді. Встановлено, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років зловмисник у складі своєї бригади систематично брав участь у бойових діях проти українських захисників на Донеччині та Луганщині. Восени дві тисячі двадцять четвертого року сто тридцять друга бригада, яка входила до сто п'ятдесятого мотострілецького полку Збройних сил Р Ф, була відправлена на Курщину, де фігуранта взяли у полон українські воїни. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав зловмисника винним за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема, у державній зраді, участі у діяльності непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, а також у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисника засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Викрили злочинну діяльність та провели досудове розслідування співробітники С Б У в Сумській області за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури.